Вітаю вас, друзі! Всім побажання миру, доброго настрою. Все буде обов'язково добре, не сумнівайтеся. Сумніви відбросимо і будемо вірити у найкраще, і все буде добре. А зараз я хочу разом з вами спитати інформаційне поле, як пройде перше люте у місті Херсон. Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть, місто Херсон, Україна, яке знаходиться під постійними обстрілами. Як завтра пройде в них день? Чи будуть обстріли? Які будуть такі події, які людям нуж... треба знати і треба бути у безпеці, чи можна спокійно десь вийти, вирішувати свою, свої повсякденні справи. Будь ласка, чи будуть обстріли, чи можливі обстріли? Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть людям, які проживають у місті Херсон, свої інформаційні підсказки на завтра, на перше лютого. Будь ласка. Місто Херсон. Місто, Перс... місто Херсон. Ну, це, це така карта, карта яких, якихось сповіщань про деньги, про соцвиплати, про якісь, про якісь подарунки, соцвиплати і, і, і гуманітарну допомогу. Вона буде, і це, про це вам прийдуть звістки. Дивіться, в Херсоні йде така е, уже печаль і таке роздратування у людей, що вже, уже не можна вас нічим втішити. Ви вже отвергаєте всяку втіху, вас, вас вже нічого не тіше. Що б вам не розказували, вам уже, ви не вірите вже нічому. Чогось таке, ви, чогось карта Лебедь, Щука і рак, такі люди в різні сторони, щось балакають, кожен все різне. Немає миру у душі, не в голові і, і на землі. Всі повніший разброд, всі в різні сторони. Е, значить, деякі люди думають, що ну быстрее бы вже там визва, ви вже прямо такі, знаєте, как бы рішають вже прямо воєнні події, освободительні, прям самі вже жіноча частина населення вже хоче динамічних і быстрых оборонительных действий. Вони вже прямо самі роздивляються карти, читають інформацію і хочуть уже скоріше, уже, щоб був мир. Вони хочуть миру, вони хочуть сонця, вони хочуть літа, вони хочуть Щоб їх прийшли і визволили. Це жезли, це для... вони ждуть визволення. Вони дуже цього ждуть, щоб прийшли і допомогли. Ну, дивіться, а вони вже, ви ж знаєте, десь вже йде движення, йде движення військових, і на які ви чекаєте. От на що ви чекаєте, воно вже йде. Вже йдуть. Прямо дивіться, скільки, яке движення йде. На цій карті все-все-все непонятне і нарисовано. Так, дивіться, ну вам от що, багато дуже бюрократії, багато цих бумажної волокіти для того, щоб все це швидше робилося. Отак от. І дивіться, вам така підсказка. Моліться. Карта мага, карта волшебницы, карта женщины, верующей, знающей и сильной. Моліться, я вас прошу. І ви дивіться, карта переможця. Це карта переможця. І по вірі нашій, по молитвам нам, нашим, буде нам дано. Отакі показала підсказки. Ну, давайте тепер подивимося ще. Будь ласка, підскажіть, Херсон, місто Херсон, перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Люди бояться обстрілів. Люди бояться руйнувань. Вони будуть? Підскажіть, будь ласка, місто Херсон. Стрілять будуть. Накази дають військові ворожі. Розчарування буде опять. Страшні картини, страшні звуки війни будуть. І та сама оборона місця нашими військовими також буде. Тут карта справедливості, вищого закону справедливості. Будемо надіятися, що буде все гаразд. Херсон, перше люте. Будь ласка, підскажіть, які будуть події. Гуманітарна помощь, виплати, хороше известие для, для мирного населення. Якісь все одно звістки будуть про підсилення, про допомогу.
І про те, що ворожі війська терпять десь пораження, теж є звістка. Ну, і, да, і десь наші воїни українські мають успіх. Про це буде теж звістка. Ми будемо це читати в новинах. Місто Херсон. перше люте. Оракул Ленорман, мадам Ленорман, будь ласка, підскажіть. Так, ви в себе дома. Бачите, заякорилися. Ваш якор, ви в себе дома. Ну, а як же будуть події? Вот. Ворог злющий не може успокоїтися. Розумієте? На ваші дома мирні. Цей медведь дивиться, йому не нравиться, що ви дома. Вимітати його треба. Ссоряться там, вони їх ругають військових своїх страшне. Закривають їх, не, не, не сказали, ну, кажуть їм, що будете там, будете закриті, поки все не ру-. Оце їм таке кажуть. А у вас буде світити сонечко, буде об'єднання, будуть гарні новини в домах, будуть гарні новини обов'язково. Місто Херсон, дорогенькі, любименькі, ріднесенькі, не сумуйте, все буде обов'язково добре. Я зробила загальний прогноз. Ми з вами спитали і по-, і отримали з вами відповіді на наші запитання. Будемо надіятися, що все-таки буде. Я вас дуже всіх люблю. Я хочу, щоб ми були всі дружними. Я хочу, щоб ми були всі мирними. Я хочу, щоб у нас світило сонце мира, і ми ходили на своїй рідній українській вільній землі. Обнімаю вас усіх. Дякую вам за увагу. Будь ласка, пишіть коментарі. Будь ласка, напишіть, як у вас справи. До побачення.